Доброго дня, шановні батьки! Ми сьогодні вам пропонуємо пограти з дітками в гру «Домашні та дикі тварини». Ця гра навчить дитину та закріпить назви диких і домашніх тварин. Тож грати ми будемо з допомогою ось таких позначок. Дикі тварини – це які тварини? Це тварини, які живуть у лісі. Ось така позначка. А домашні тваринки – це тварини, які живуть біля людей, біля будиночку. Ми будемо позначати їх ось такою позначкою. Тож почнімо. Тож давайте подивимося з вами, дітки, хто це? Так, це котик. Подивіться, який він гарний. А де котик живе? Біля людей чи у лісі? Так, біля людей. Це яка тваринка? Домашня. Будиночком позначаємо. Ось так. Правильно. Наступна тваринка. Хто це? Подивіться. Так, це порося. Порося – це домашня тваринка. Тож беремо позначку домашніх тваринок. Ось такий будиночок. Ось так. Подивіться, малята, яка це тварина? Дика чи домашня? Так, дика, це вовк. Де вовк живе? У лісі. Тож беремо позначку ліс. Подивіться, хто це? Це коник, правильно? Це домашня тварина. Яку візьмемо позначку? Так, позначку з будиночком, тому що це домашня тварина. Ой, дітки, подивіться, які довгі вушка. Хто це? Це зайчик, так. А де зайчик живе? Правильно, у лісі. Це дика тварина. Позначаємо. А це хто в нас? Правильно, малята, це песик. Це домашня тварина. І він охороняє будиночок. Дітки, подивіться, а це хто в нас? Так, це лисичка. Лисичка яка тварина? Правильно, дика, і вона живе у лісі. Малята, подивіться, хто це? Так, це корова. Корова живе біля людей, тому вона домашня тварина. Малята, подивіться, хто це такий руденький? Так, це білочка. Білочка – дика тварина, тому вона живе в лісі. Ой, подивіться, хто це такий кумедний? Колючий, сіренький. Так, це їжачок. Це дика тварина. Він живе у лісі.
Ось в таку гру, малята, ми сьогодні з вами пограли. З допомогою цієї гри ми з вами закріпили знання про домашніх і диких тварин.